Поразка донецького Шахтаря у виїзному матчі проти Феєнорда з рахунком 7-1 стала однією з найбільших в історії виступів гірників у єврокубках. І я подумав, а чом би не згадати усі погроми Шахтаря від суперників у Європі. Тому у цьому відео я коротко розповім про усі поразки Шахтаря у єврокубках з різницею у 4 голи і більше. Перший подібний погром Шахтаря стався у 1998 році у першому виїзному матчі проти швейцарського Цюріха у кваліфікації Кубка УЄФА. Гірники пропустили уже на 58-й секунді матчу, після цього аж до перерви голів не було. А у другому таймі господарі відвантажили у ворота голкіпера Шахтаря Андрія Нікітіна ще 3 голи. Варто сказати, що при рахунку 2-0 капітан гірників Сергій Ковальов отримав пряму червону картку за удар суперника по ногах. Вдома Шахтар виграв 3-2 і благополучно покинув єврокубки. У 2000 році Шахтар вперше зіграв у Лізі чемпіонів і у п'ятому турі групового етапу завітав до суперзіркового римського Лаціо. У першому таймі Шахтар дивом не пропустив, навіть коли м'яч побував у воротах Юрія Вірта, бригада арбітрів помилково гол не зарахувала. А перед перервою Андрій Воробей взагалі вивів українську команду вперед. Це не на жарт розізлило господарів, і у другому таймі вони каменя на камені не залишили від суперника, забивши 5 голів. Причому інтрига вмерла достатньо швидко, уже до 58-ї хвилини Лаціо забив тричі. Шахтар програв матч з рахунком 5-1. З таким же рахунком за 2 роки Шахтар програв Аустрії у першому матчі однієї 64-ї фіналу Кубка УЄФА. Причому навіть послідовність голів аналогічна. Спершу забив Шахтар, на 16-й хвилині Бєлік успішно завершив контратаку. А після цього голи забивав виключно суперник гірників, тільки на відміну від Лаціо почав він це робити ще у першому таймі. На 33-й хвилині Владимир Яночко потужним повторним ударом зрівняв рахунок, а за 2 хвилини він же після незграбних дій воротаря Шахтаря Ковалевський зробив дубль. Перед перервою Ковалевський міг частково виправитись, якби відбив Паненку від Джалмінії, але і це йому не вдалося. На 49-й хвилині Шахтар залишився у меншості, пряма червона Зубову за небезпечну гру. В 10 гірники не змогли зберегти хоча б наявне відставання у 2 голи і наприкінці матчу пропустили ще двічі. У матчі відповіді Шахтар переміг 1-0.
У 2004-му Шахтар вдруге пробився у груповий етап Ліги чемпіонів і вдруге у цьому турнірі програв з різницею у 4 голи. Сталося це на виїзді проти Мілана. В першому таймі Лаштувка здійснив кілька сейвів, але здебільшого господарі били мимо, тому до перерви гірники не пропустили. Інша річ – другий тайм. Завдяки голам Кака і Креспо на 52-й і 53-й хвилинах Мілан уже вигравав 2-0. А наприкінці матчу ця ж парочка оформила по дублю. Останній гол від Кака вийшов знущальницьким. Варто сказати, що загалом Шахтар виглядав не так вже й погано, цілком награв на забитий гол, але в історії залишився результат – поразка 4-0. Наступні 4-0 Шахтар також отримав в Італії на Стадіо Олімпіко проти Роми і на диво також усі 4 м'ячі пропустив у другому таймі. Проте спершу мушу сказати кілька слів і про перший тайм, у якому Шахтар, а точніше Брандао, мав два чудових моменти і обидва не реалізував. Щодо голів, то на 67-й хвилині рахунок відкрив Родріго Тадей, на 76-й його, тобто рахунок, шикарним ударом подвоїв Тотті. А ще за 3 хвилини Де Россі довів рахунок до розгромного. За хвилину до кінця основного часу Пісаро потужним ударом добив бідолашних гостей 4-0. Шахтар, до речі, вдома злегка поквитався з Ромою, здобувши мінімальну перемогу. У 2010-му Шахтар відгамселили на стадіоні Емірейтс і зробив це, звісно ж, Арсенал в матчі групового етапу Ліги чемпіонів. Розпочалось це неприємне дійство з помилки П'ятова, якою ефектно скористався Сонг, а перед перервою Насрі подвоїв перевагу Арсенала. Протягом 10 хвилин у другому таймі з 60 по 69 включно каноніри забили ще 3 голи. Був у цьому матчі і позитивний момент, можна навіть сказати два. Один з них – це вихід на заміну гравця Шахтаря Едуардо, котрий раніше грав за Арсенал і якого тепло привітали місцеві вболівальники.
Being replaced and a warm welcome back to
А другий момент – це, власне, гол Шахтаря, який забив Едуардо. Бразильський хорват не став це взяття воріт святкувати і отримав ще одну велику порцію аплодисментів.
Ця поразка не завадила Шахтарю не лише вийти із групи, але й випередити Арсенал та посісти перше місце. До речі, на Донбас-арені Шахтар взяв реванш, перемігши з рахунком 2-1. У тому сезоні гірники вперше вийшли в 1/8 фіналу та у чвертьфінал Ліги чемпіонів, де зустрілись з Пеп Тім, з Барселоною, яка лякала всю Європу. Але Шахтар не боявся, хоч і пропустив гол на другій хвилині з першого удару по своїх воротах.
¡Jesús! ¡Había subido la mano y encontré una paella!
Може здатись, що Шахтар був приреченим, але я б не був таким категоричним. Гірники шукали і чекали на свої моменти, і у першому таймі вони були, але забити не пощастило. А на 34-й хвилині Барселона забила свій класичний гол. Ін'єста геніальною передачею створив момент для Алвеса, і бразилець, який зараз забиває за тюремну команду, випередив П'ятова і переправив м'яч у ворота. Невдовзі по перерві інший захисник Барси Піке з допомогою рикошету від Ракицького зробив рахунок розгромним. Ярослав швидко реабілітувався через 7 хвилин, відзначившись у ворота Барси. Це, звісно ж, не гол сракою, але також доволі незвично в один дотик після подачі зі стандарту. Став лайк, якщо вважаєш, що це був тупий жарт. Буквально у наступній своїй атаці Барселона відновила свою перевагу у рахунку у 3 м'ячі завдяки голу Кейта. А наприкінці матчу збільшила її до 4 голів, забив теперішній ентренадор каталонців Хаві. У матчі відповіді на Донбас-арені гірники поступились мінімально. Наступним Шахтаря відлупцював леверкузенський Байер. Команди грали в одній групі Ліги чемпіонів сезону 2013-14. На Бай-арені у першому таймі гірники виглядали непогано, але на перерву пішли з форою мінус один гол. Другий тайм не заладився з самого початку. На 49-й хвилині у ворота Шахтаря був поставлений доволі спірний пенальті. Рольфес з позначки був точним. А на 57-й хвилині Байер забив третій гол. Наостанок Шахтар проковтнув ще одну гірку пілюлю від фармацевтів, винахідником якої став Андрій П'ятов. У домашньому матчі Шахтарю не вдалося перемогти, і в підсумку у плей-офф ЛЧ вийшли леверкузенці, а не тоді ще фактично донечани. Наступного сезону Шахтар подолав груповий етап і в 1/8 потрапив на Баварію. Після 0-0 на арені Львів у першому матчі на матч другий, навіть попри об'єктивну різницю в класі між командами, надії покладались. Тим паче, що правило виїзного голу було в силі. Але все пішло по, ну скажімо так, не за планом уже на третій хвилині. Кучер збив Гьотце у власному штрафному, і це без сумніву пенальті, але Шахтар отримав від арбітра подвійне покарання – пряма червона картка захиснику.
А Баварія додала ще одне покарання, реалізувавши пенальті. Далі це уже була гра в одні ворота. Допоки у гравців Шахтаря було достатньо фізичних сил бігати за себе і за того хлопця, а також допоки гірникам просто щастило, то вони і тримались, на перерву пішли лише за рахунку 2-0. Найоптимістичніші вболівальники Шахтаря махнули рукою на цей матч на 52-й хвилині, коли на табло уже засвітився рахунок 4-0. Всі в курсі, що на Альянц Арені для Баварії немає стоп-слова, тому німці до останніх секунд старались забити більше і більше, зупинились на 7 голах, а могло бути і 10. Ті 7-0 є найбільшою поразкою Шахтаря у єврокубках. За півроку Шахтарю вперше випала можливість зіграти з королівським клубом, з Реалом Мадрид на Сантьяго Бернабеу. Позитивних спогадів про цей візит на легендарний стадіон залишилось мало, адже цей матч вмістив у собі всі головні атрибути розгромних поразок Шахтаря – пенальті, вилучення і помилка голкіпера. Розпочнемо з останнього пункту у списку. На 30-й хвилині П'ятов не зміг упіймати м'яч після передачі з флангу, чим миттєво скористався Бензема. На 50-й хвилині Степаненко фолом зірвав контратаку суперника і отримав другу жовту. За 3 хвилини після цього арбітр придумав пенальті, чому Роналду був дуже радий. Португалець подвоїв рахунок. Невдовзі Реал заробив ще один пенальті, цього разу справедливий. Роналду вдруге переграв П'ятова з позначки. На 81-й хвилині сьомий номер Реала зробив хет-трик, цього разу забивши з гри. Підсумок 4-0 на Сантьяго Бернабеу. Не так давно Шахтар 3 сезони поспіль потрапляв в одну групу Ліги чемпіонів з Манчестер Сіті, і один з таких візитів на Етіхад Стедіум завершився, м'яко кажучи, невтішно. Шахтар пропустив доволі швидкий гол на 13-й хвилині від Давіда Сілви, а за 10 хвилин наш старий знайомий арбітер Кашаї перевершив свого колегу, який судив матч Реал Шахтар, і призначив абсурдний пенальті. Гравці Ман-Сіті не здогадались демонстративно пробити пенальті мимо, а тому Жезус зробив рахунок 2-0. Про цей епізод та про інші, в яких арбітри не розібрались, бо ще не придумали ВАР, я розповідав у відео, посилання на яке залишаю в описі. На початку другого тайму Сіті забив третій гол, а на 74-й хвилині Жезус реалізував ще один пенальті. Наприкінці матчу господарі провели ще дві результативні контратаки. Рахунок матчу 6-0.
Про це вже, мабуть, більшість вболівальників забули, але всього лиш 3 роки тому Шахтар грав у півфіналі Ліги Європи. За крок до матчу за трофей його зупинив Інтер. Це був рік пандемії, і півфінал складався з одного матчу на нейтральному полі. Рахунок відкрив Інтер на 19-й хвилині. Розпочав гольову атаку П'ятов, який віддав передачу точно на суперника. Італійці провели чітку комбінацію, яку завершив Лаутаро Мартінес. Шахтар був близьким до того, щоб зрівняти рахунок у другому таймі, але свій момент Жуніор Мораєс не використав. Після цього гірники отримали зворотну відповідь – гол Де Амброзіо і рахунок на табло 2-0. За останні 20 хвилин матчу пара Лаутаро Лукаку досить легко організувала ще 3 голи і завдала Шахтарю першої поразки у єврокубках з рахунком 5-0. Якщо ви без контексту скажете вболівальнику Шахтаря, а тим паче тому, хто вболіває проти Шахтаря 10-0, то ця людина одразу здогадається, на що ви натякаєте. Два матчі Шахтаря проти Борусії із Менхенгладбаха в пам'яті вболівальників не відокремлюються. Це все одна велика ганьба з рахунком 10-0. 6 м'ячів Шахтар отримав у першому домашньому матчі. Зверну увагу, що до цього Шахтар так крупно вдома не програвав. До перерви на Олімпійському гірники уже поступались у 4 голи. У другому таймі ситуація стала вдвічі кращою, Трубін пропустив вдвічі менше. Шахтар програв 0-6, але мав ще матч на виїзді, де б міг довести, що ця поразка – це якийсь неймовірний збіг обставин, а не реальна різниця між командами. На виїзний матч у ворота став досвідчений П'ятов, але його чекала не набагато краща доля, ніж молодого Трубіна. У першому ж таймі П'ятову довелось тричі діставати м'яч із сітки власних воріт, а у другій 45 хвилинці ще один раз. В атаці Шахтар міг розраховувати максимум на гол престижу, але Зомер і цього не дав зробити. 4-0 у Менхенгладбасі. Ще один раз Шахтар відмотлошили у домашньому матчі наступного року, і зробив це Реал. Вершкові створили багато моментів у першому таймі, але самі забити не змогли. На щастя для гостей їм допоміг автогол сучасної зірки МЛС Сергія Кривцова. 0-1 після першого тайму. 0-3 стало досить швидко, уже на 56-й хвилині дубль оформив Вінісіус Жуніор. Невдовзі забив ще й Родріго, а в кінці матчу до перемоги Реала доклався Бензема. Шахтар також мав свої моменти і цілком міг забити раз чи навіть двічі, але у тому сезоні Куртуа був королем не тільки через емблему на грудях, а й через свою неймовірну гру у воротах. Підсумок матчу – поразка Шахтаря 0-5.
Підібрались ми уже й до поточного сезону. Добре пам'ятаємо сенсаційну перемогу гірників над Лейпцигом у першому турі групового етапу Ліги чемпіонів. Турнірна ситуація склалась так, що для виходу у плей-офф також потрібна була перемога над німцями у турі останньому. Але тепер Лейпціг вдруге на одні і ті ж граблі не наступив. Гості забили швидкий гол, повністю контролювали гру і до середини другого тайму зняли всі питання, ведучи у рахунку 4-0. Власне, з таким результатом матч і завершився. Шахтар опустився у Лігу Європи, де його опустив Феєнорд. Що стосується матчу Феєнорд-Шахтар, то таке просто буває, спитайте в МЮ. Так, Феєнорд потужно розпочав, забив швидкий гол, невдовзі забив другий, багато пресингував, заробив пенальті, 3-0, все заслужено. Часто відбуваються матчі, де одна команда значно переважає по грі іншу, але ці матчі швидко забуваються, адже сильніший забиває 3-4 і досить. Але біда Шахтаря полягала в тому, що у другому таймі у Феєнорда залетіли ледь не всі удари, причому удари то вдавались класні. А Трубіну, як назло, саме у цьому матчі не вийшло потягнути кілька от таких складних ударів, як він неодноразово робив це у Лізі чемпіонів. Завдяки голу Келсі наприкінці матчу ця поразка не стала в один ряд з найбільшим розгромом від Баварії, але вона точно залишиться в історії назавжди і в пам'яті надовго. Отже, без поразок не буває перемог, і Шахтар як клуб про це чудово знає, і теперішня команда Шахтаря має на своїх же поразках вчитись. А які поразки Шахтаря найбільше запам'ятались особисто вам, напишіть у коментарях. Хочете подібне відео про Динамо? Також пишіть у коментах. Мені буде дуже приємно, якщо ви оціните це відео лайком і підпишетесь на канал. Дякую за перегляд, бажаю всім здоров'я, миру і слава Україні!